Тоні Девіс за двадцять п'ять годин здолала понад дві тисячі кілометрів зі Сполученого Королівства, аби передати свій автомобіль на потреби фронту. Розповідає, що їздила на цьому авто дванадцять років.
I was going to sell Mister Bushy.
Я планувала продавати цей автомобіль, могла би отримати три тисячі фунтів за нього. Але коли зрозуміла, що програма «Пікапи для миру» може перетворити цю машину на щось набагато більш цінне для людей в Україні, я вирішила передати її сюди.
That's what I decided to do.
Акцію «Пікапи для миру» ініціював британський фермер Марк Лерд.
Begin to imagine.
Разом з однодумцями він уже півроку безкоштовно доставляє автомобілі для українських бійців.
This is our eighth uh, convoy of trucks to Ukraine.
Це наша восьма колона вантажівок для України.
We started in, in February.
Ми почали передавати машини у лютому.
Uh, we've got over twenty-five trucks. So I think in total we've, including what we've delivered today, uh, we have delivered two hundred and ten.
Загалом, я думаю, ми вже передали двісті десять пікапів разом з тими, які доставили сьогодні.
We see the, the massive injustice of what's happening um, by this brutal neighbor of yours, uh, Russia.
Ми хочемо допомогти Україні. Ми бачимо цю величезну несправедливість, який жорстокий у вас сусід – це Росія.
Time and time again, this country comes back to uh, attack and, and, and try and destroy civilization in Central Europe.
Знову і знову ця країна завдає атак, намагається зруйнувати цивілізацію у Центральній Європі. Тож люди у Британії добре знають історію Росії.
And people in Britain know fine well the history of, uh, of, of Russia.
Цього разу британські фермери пригнали понад три десятки позашляховиків.
Століття змінюються, а британці не змінюються. шістдесят п'ять людей з Британії пригнали сьогодні тридцять чотири автомобіля, але вже більше двохсот. Автомобілі, які йдуть на фронт, які йдуть в сто двадцять п'яту бригаду, двадцять четверту бригаду, третю штурмову бригаду, П В К «Захід», підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій.
У Львові автомобілі від британських благодійників передали українським військовослужбовцям. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.